Наші вулиці вкриті залишками сміття, а зелені зони зникають під шаром бетону та асфальту. Та це не лише зовнішній вигляд. Постійний шум міста від транспорту та промисловості також стає частиною нашого щодення, створюючи стрес та втомленість. Цей образ міського середовища нагадує нам про важливість дбайливого ставлення до нашої планети та необхідність заходів для її захисту.
Подобається екологічний стан громади, що багато сміття, неякісна питна вода, немає сміттєвих баків для роздільного сміття. Тому я вирішила піти і стати.
Громадська організація «Флора» у 2023 році за фінансової підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США отримала змогу посилити стійкість, захищеність та експертний потенціал екоактивістів Кіровоградської та Миколаївської області. Шляхом конкурсного відбору було обрано 10 координаторів екологічних кампаній для 10 громад Кіровоградської та Миколаївської областей, котрі отримали менторську та ресурсну підтримку для впровадження активностей природоохоронного спрямування.
На наше велике здивування, на конкурс координаторів екологічних кампаній подалося дуже багато активістів. І це дуже добре, тому що без вирішення екологічних проблем неможливо построить экономически и экологически, демократически розвинуту державу.
Екоактивісти, що прокладають шлях до змін у суспільстві та природі. Вони об'єднують людей, надихають надії та створюють позитивні зміни у своїх спільнотах. Від акцій та опитувань до проєктів відновлення природних місць та екологічних освітніх програм активісти використовують свою енергію та пристрасть для захисту довкілля. Вони роблять важливу роботу, яка надихає та мобілізує інших до дії. Їхні зусилля не тільки змінюють світ навколо нас, але й надають нам всім надію на краще майбутнє.
На що варто звертати увагу, це люди, з якими ти працюєш. І дуже цінно було навчитися саме співпраці, навчитися говорити так, щоб тебе почули.
Завдяки тому, що ми використовували ці інструменти демократії, нам вдалося налагодити діалог, і тепер влада залюбки виходить з нами на консультації, дослухається до думки громадян, і це є дуже цінним.
В рамках проекту за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США, що спрямований на посилення стійкості, захищеності та експертного потенціалу екоактивістів Кіровоградської та Миколаївської області, нам вдалося значно посилити компетентності людей, які працюють в галузі охорони навколишнього природного середовища. В рамках навчальних заходів, що організовувалися громадською організацією «Флора», більш ніж 270 осіб змогли підвищити свої компетентності, необхідні для ефективного екоактивізму. Також нам вдалося посилити ресурсну сторону діяльності екоактивістів в двох областях. Завдяки нашій підтримці було проведено 76 заходів у 10 громадах Кіровоградської та Миколаївської області, участь у яких взяли більш ніж 2,5 тисячі осіб. До таких заходів входили і вуличні акції для привернення уваги до проблем навколишнього середовища, і круглі столи, де обговорювалися проблеми та напрацьовувалися рішення, а також опитування думки громадян щодо екологічних проблем та пошуку їх рішень, виходячи з міркувань жителів цих громад. Всі ці заходи дозволили покращити можливості екоактивістів в цих регіонах впливати на думку громадськості стосовно екологічних проблем, знаходити консенсуси з представниками органів місцевого самоврядування для того, аби налагоджувати сталі партнерства і працювати спільно як влада та громада для вирішення екологічних проблем. Ми зі свого боку продовжуємо підтримувати діяльність екоактивістів цих двох областей в рамках діяльності мережі екоактивістів, яка сформувалася з представників цього руху в рамках діяльності цього проекту. І ми дуже пишаємося тій горизонтальній співпраці, яка змогла утворитися в рамках цієї мережі. І можна сказати, що цей потужний рух далі крокуватиме південними регіонами для того, аби екологічні проблеми знайшли своє вирішення.